Це відео буде про те, як грати ранню гру. Наступний ролик буде по мід-грі. Після нього late гра. І завершальне відео буде про rotate. Раджу вам заварити чайок, так як це відео має вийти досить довгим. Беріть щось пожувати, сідайте позручніше і уважно слухайте. В сьогоднішньому відео ви дізнаєтесь, як потрібно правильно грати ранню гру, щоб у перспективі завжди доживати до лейта і займати цей бажаний топ-1. Але перш ніж приступимо до самої суті, я б хотів вас поклянчити, поставити зараз лайк. Кожен ваш лайк допомагає просунути ці відео, і більше людей зможе побачити їх серед рекомендованих. Ну і звісно, мій тег автора litniy. Це літо дуже спекотне, та і кому, як не вам, підтримувати з тегом автора таку стару літню людину, як я. Складність ранньої гри полягає в тому, щоб якнайвдаліше впасти на локацію і знайти якнайшвидше лут, нафармити ресурсів і піти вбивати людей або просто відійти і акуратно жити до лейта. На цьому дане відео б закінчилося, якби справді це були всі нюанси ранньої гри в Fortnite. Поради в цьому ролику можуть підійти в принципі як для арени, турніру, так і для пабліку. Почну я з вибору локації. В цьому вам допоможе сайт Fortnite.gg. Про цей сайт я знав давно, але якось ніколи не давав йому особливого значення. Насправді цей сайт повинен бути у кожного гравця під носом. Завдяки даному сайту ви можете дізнаватися практично всю інформацію про локацію, яка вас цікавить. Наприклад, ви можете дізнатись, де і скільки знаходиться рибних спавнів, скільки на локації скринь, чи є там катер, чи є там апгрейд для зброї, де знаходяться зіплайни, навіть чи смітник є на локації, які квести, персонажі. Одним словом, на цьому сайті є все. Все, що може вам тільки знадобитись у грі. Тому, починаючи з цього моменту, я вибираю локації, спочатку аналізуючи інформацію на цьому сайті, і потім брати до уваги свій ігровий досвід, який у мене назбирався за мої роки у Фортнайті досить немаленький. Вибираючи локацію, я почну з краю карти. Взагалі, всю карту можна розділити на кілька ліній або зон. Перша зона – це край карти, її можна назвати пляжна лінія. До неї входять всі дрібні локації та острови без назв, які знаходяться біля океану. Друга лінія, я її називаю hot-drop локації, до неї входять всі популярні локації, на яких найбільша концентрація гравців. Якщо автобус летить з їхнього боку, ці локації постійно піддаються hot-дропу. І третя лінія, вона трохи менш схильна до hot-дропу, але все одно туди досить багато людей падає. В цю лінію входять локації, які сконцентровані ближче до центра і менш популярні серед гравців. Це також всі дрібні локації, які зосереджені ближче до центру карти. Перша пляжна лінія хороша тим, що ви зможете завжди виходити з локації з великою кількістю риби та ресурсів. Ви спокійно зможете собі порибалити і підфармити ресурси, не переживаючи, що хтось може зайти вам у спину. Оскільки швидше за все у ваш бік ніхто не прибіжить. Але це все залежить від локації і від ситуації. Не варто ніколи розслаблятись і завжди ви повинні бути уважні.
Також ця лінія хороша тим, що вам не складе особливих труднощів знайти ту локацію, на яку дуже рідко падають люди. І відсутність людей дасть вам більше шансів доживати до лейта. Мінус пляжної лінії в тому, що вам може не повести з лутом. У вас може виявитись дуже поганий лут, але Fortnite в цілому рандомна гра, і ніхто не скасовував поганий лут і на великих локаціях. Мені, наприклад, на безпечному березі часто поспіль випадало декілька фамасів. І тут я бігаю по локації у пошуках заповітного дробовика і зрештою нічого не знаходжу і вмираю від просто якогось рандомного чувака. Друга лінія добре підійде для тих, хто сильний у механічному скілі. Там ви можете настріляти нормальну кількість кілів, але також варто пам'ятати, все залежить від ситуації, і я завжди кажу, що краще жити на late і робити кіли в лейті, ніж подохнути в рандомі. Але все ж таки, якщо ви ідеально відточили свій дроп і знаєте, коли варто влізати в fight, а коли краще відійти з локації, ласкаво просимо на другу лінію. На цих локаціях ви зможете знайти багато хорошого луту. Третя лінія, до неї застосовується все те саме, що і до другої, тільки туди в більшості іграх менше людей падає, ніж на другу. Її перевага над другою в тому, що вона ближче до центру карти. Ротейтитись вам з третьої лінії буде набагато швидше, але в неї є також свої мінуси, і полягають вони в тому, що навколо вас з усіх боків також будуть збігатися гравці. І ви повинні максимально правильно ротейтитись, щоб не опинитись в пастці, де ви будете в центрі зони і з усіх боків довкола вас будуть просто чилити інші гравці. Вибравши локу, перше, що ви повинні зробити, це навчитись ідеально падати на обраний вами будинок і побудувати в своїй голові шлях для лутання і фарму ресурсів, щоб кожен раз ви вже на автоматі розуміли, куди і як вам потрібно бігти. Завдяки ідеальному приземленню на локу ви зможете найшвидше знаходити лут і забирати найкращу точку на локації, і тим самим мати перевагу над іншими гравцями. Друге, це вам потрібно вивчити саму локацію та знати її як своїх 20 пальців. Ви просто зобов'язані розуміти, де знаходиться кожна скриня і патронник. Приблизно розуміти, скільки часу треба, щоб залутати всі скриньки, і скільки ресурсів ви зможете виносити з локи. Ви навіть повинні знати такі речі про свою локацію, як чи є на локації слюрп бочки, в яких місцях вони знаходяться, де можна підфармити камінь або залізо, як швидко можна нафармити full stack ресурсів, і навіть знати такі дрібниці, як скільки в будинку кімнат. <laughs> Вибравши таку локацію, наприклад, як безпечний берег, ви повинні розуміти, де знаходяться всі рибні місця, або де на самій лоці можна знайти холодильник з рибою. Третє – це фарміть ресурси якомога більше, поки ви на лоці. Якщо у вашого противника виявиться менше ресурсів, в файті ви зможете його просто вимотати ресурсами. Дочекаєтесь, поки у нього вони закінчаться, і з легкістю його вбити. І замість того, щоб просто відкривати патронники і скрині, ви ті секунди краще витрачайте на ламання підлоги під скринею або патронником, і тим самим зможете і фармити ресурси, і лутати якийсь лут. А зайвих ресурсів ніколи не буває, тим більше, якщо їх у вас не full stack. Четверте, що ви повинні розуміти, це на який будинок найбільше падає людей, і взагалі скільки людей падає на вашу локацію. Тому що якщо туди падатиме занадто багато гравців, шанс вижити у вас буде набагато меншим в порівнянні з тими локаціями, де найменше падає людей. Наприклад, готель у безпечному березі. Він якби ніби гівном помазаний, вибачайте, звичайно, але туди люди злітаються як мухи на гівно.
І пачками зразу відлітають. Хоча також можна знайти непоганий лут на іншому кінці локації, ближче, наприклад, до скейт-парку. І саме заліт на готель є першою помилкою. Якщо ви намагаєтесь будь-яким способом залетіти на нього, навіть якщо є шанс померти, а шанс відкиснути там є завжди, на готель можна залітати тільки в тому випадку, якщо ви ідеально туди летите і перший залітаєте. Але якщо з вами летять інші гравці пліч-опліч, і у вас шанси 50 на 50, що гравець, котрий поруч летить з вами, може забрати лут і вбити вас, не варто в цьому випадку ризикувати і краще просто швиденько включити план Б з іншим будинком, куди можна впасти. І головне, що завжди треба робити, це дивитись на всі боки, поки летите. Оцінювати, скільки людей разом з вами летить, які будинки зайняті, поки ви долітаєте до готелю і так далі. Але якщо ви все-таки з кимось впали 50 на 50 на скриню, завжди пам'ятайте, що відкривши скриню, зброя випадатиме з неї на правий бік. Чим готель з безпечного берега такий привабливий? Це в першу чергу тим, що це є high ground і найвища будівля. В ньому дуже багато скринь. Такі основні будівлі, де багато лута, є на багатьох локаціях. Тому вони так приваблюють людей. Наприклад, така будівля є у фатальній фермі, їх там навіть дві штуки. Червоний будинок і сірий. Правда, на дах червоного дуже мало людей падає, тому що від нього сенсу мало, там дуже мало лута, а ось на сірий навпаки, туди завжди всі злітаються. Там багато лута і звідти чудово відстрілювати людей, які пробігають знизу. Тому запам'ятайте, якщо ви залітаєте ідеально на топове місце і на локації поряд з вами ніхто не прилаштувався поряд, і теж туди падати не збирається, тоді летіть туди спокійно. П'яте, що ви повинні знати про свою локацію, це місця, в яких часто проходять файти. В безпечному березі, наприклад, файти часто проходять на пірсі, в центральних будинках, на скейт-майданчику і на готелі. Розуміючи приблизно де і коли починається файт, ви зможете зберегти собі життя, уникнувши непотрібних перестрілок. Шосте – це просто будьте першим, якщо разом з вами впали люди на локацію, і у вас вже досить хороша кількість ресурсів і непоганий лут. І вам варто спробувати вбити свого ворога першим. Не чекайте, поки ви знайдете самий ідеальний лут, а просто займіться відслідковуванням інших гравців. Не біжіть на пролом і не стріляйте за кілометр по гравцю, тим самим даючи знати про себе. Ви повинні бути як львиця, акуратно вичікуючи свою жертву, дати спочатку ідеальний постріл в голову і тоді бігти добивати. Правда, леви спочатку в голову не стріляють, вони зразу в шию вчіпляються, ну то таке. Тут ви повинні відчувати гру, розуміти, коли варто це робити, а коли ні. Якщо у вас на локації багато людей, ви повинні бути обережними, оскільки в більшості випадків, якщо гравці чують постріли, вони починають збігатись як мухи на готель. Коли програвці грають з гравцями свого рівня, він спершу оцінює свій лут, кількість життя, щита, зона, в якій він ініціює файт, позиції і так далі. Це все працює на автоматі і на підсвідомості. Сьоме – це будьте завжди на поготові і максимально обережними, коли падаєте на локацію. Якщо ви не впевнені, що з вами хтось падає, забудуйтесь, коли відкриваєте скриню на відкритій місцевості. Так як у будь-який момент тобі може прилетіти в голову від снайпера, що сидить десь поруч і який ще 2 хвилини тому назад знав про тебе і просто чекав відповідного моменту вбити тебе. Другий варіант – це коли ви можете бути розслабленими, бігати і фармити ресурси, а противник тим часом підкрадеться до вас і швиденько вб'є вас в спину.
Намагайтесь бути незамітним для свого противника. Твій ворог не повинен знати, де ти знаходишся на локації. Якщо ти хочеш убити його, у тебе буде фактор неочікуваності. Восьма і нарешті остання порада – стежте за зоною. Якщо зона знаходиться в іншій стороні карти, вам не варто затягувати з файтами або взагалі їх починати. І так само не затягуйте з лутом. Якнайшвидше фарміть ресурси, лутайте скриньки і біжіть у зону. А якщо із зоною вам пощастило, тоді лутайтесь на повну і не поспішайте бігти в центр зони. А як правильно вже ротейтитись, я розповім це в останньому відео з цієї серії. І розберу rotate у ранній грі, мідгрі та лейті. Отже, якщо ви подужали цей ролик до кінця і все ще не поставили лайк, я вам буду дуже вдячний, якщо ви все ж таки його поставите. І якщо не підписались на канал, то чого ви чекаєте? Підписуйтесь, не стидайтесь. Ну і, звісно, код автора litniy, він сам себе в магазині Фортнайту не введе. Дякую.